Так, друзі, я сьогодні на привозі прийшла до Любочки перевірити і попробувати, чи точно сарделі у вас з сиром, Любочка, бо я не вірю.
Да, вона мені не довіряє, каже, що там немає сира. Подивіться в цей розріз. Яночка, покажи нашим підписникам, скільки сиру. А вона каже, що там сиру немає. Ну зараз буде пробувати.
Да, дегустація на привозі.
Я для неї навіть чищу сардельку.
Тому, якщо ви сумніваєтеся, чи не...
Давай.
Дивіться, точно.
Я також буду пробувати.
Хто любить...
Відчуваєте сир? Є сир. Шоколадку. У вас шоколадка.
Люба, по чому вони?
350 гривень за кілограм.
А якщо без сиру?
Є без сиру, є з вершками.
Тобто, любу, яку ви забажаєте, все є на привозі. Як замовить?
Запам'ятайте, з білою ниточкою це з вершками, біла з червоним ниточка це з сиром. Замовити можна за номером телефона 095 736 58 75. Люба.
Любочка, ну не вся колбаска, варенка по 300.
По 350 будь-яка. Любите салом? Будь ласка, беріть салом. Без сала, будь ласка, все зробимо, як ви хочете.
Любительська. А мініки почем для деток?
350. В пачечці 250-300 грам.
А, реально?
Да?
Для деток, да? Так що приходьте на привоз.